Як там було у Леніна? Навіть кухарка може керувати державою. В сучасній Україні пішли навіть далі. За Януковича країною керувала не тільки його кухарка Любов Полежай, але й охоронці баті, які швидко ставали дуже заможними та впливовими людьми. Минулого тижня журналіст Михайло Ткач записав інтерв'ю з тим, хто заправляв охороною Віктора Федоровича і нажив на цьому непогані статки. Сьогодні в нашій студії автор скандального розслідування про очільника охорони Януковича Михайло Ткач. Вітаю в студії.
Добрий вечір.
Михайло, про що буде твоя нова історія?
Сьогодні я розповім про Ігоря Калініна. За Януковича він спочатку очолював Державну службу охорони, а згодом навіть керував ес бе у.
Як, нормально накерував?
А вже ж, оскільки нам не вдалося поспілкуватися з паном Калініним, сьогодні у мене до нього два запитання. Скільки коштує утримувати оленів і чи насправді у розпал Євромайдану пан Калінін отримав квартиру від держави?
До речі, а хто багатший, Калінін чи Заневський?
Напевне, Заневський, оскільки, аби розповісти про усі статки екс-начальника охорони Януковича, нам не вистачило одного сюжета, тому сьогодні ви побачите не тільки цікаву історію про пана Калініна, а й продовження зворушливої історії про пана Заневського.
Добре, дивіться далі.
Вони забезпечували охорону самого Януковича.
Они прекрасно знают, что та информация, которая у меня есть, если бы я ее всю вывалил, наверное, я бы ходил и смотрел на каждую крышу. Вы можете задавать абсолютно э, любые вопросы.
Люди, яким Янукович довіряв найдорожче, сьогодні живуть в Україні.
Вы за себя не боитесь? Ну, вы сами сказали, что вы обладаете определенной информацией, которая может скомпрометировать.
Знаете, когда вот всю жизнь занимаешься безопасностью, всегда исходишь из худшего. С того самого момента, как э, я в конце декабря ушел, вот я с того самого момента сплю, и у меня рядом пистолет находится.
Це В'ячеслав Заневський, екс-начальник охорони Януковича.
Однажды он сказал мне, говорит: Слав, ты должен стать политиком. Ты находишься на том уровне, где должен быть политиком, а не офицером.
А це Ігор Калінін. За Януковича він спочатку керував державною охороною, згодом очолив ес бе у. Калінін і Заневський – сусіди ось у цьому будинку.
Слава богу, всем повезло с соседями.
Оселі для охоронців Януковича збудувала компанія при управлінні державної охорони «Житлоінбуд».
Пан Заневський вже розповів, дворівневу квартиру тут придбав, але з хорошою знижкою, як для начальника охорони Януковича.
Подошел э, начальник управления госохраны, на тот момент э, был Игорь Александрович Калинин. Говорит: Слав, вот у нас есть застройщик, который делает дома для управления госохраны. Вот сейчас вот э, дом заканчивается. Не хочешь, как инвестор, поучаствовать в этом? Есть как бы нормальные скидки.
А от як дістав квадратні метри пан Калінін, і досі не зрозуміло.
Он тоже покупал или, или вы не знаете, или ему выдало государство?
А, нет, я думаю, что навряд ли он покупал. У него, у него не было денег. Вот это один из тех людей, которые, находясь на должности, не своровал ни копейки. Поэтому он надеялся, и по сути своей, по закону, насколько я знаю, он получил эти метры в соответствии вот именно с законом.
Ну, получил.
Но получил.
Як сьогодні живеться тим, хто роками чатував біля Януковича?
Он всячески старался не убирать тех людей, которые с ним прошли достаточно долгое время по жизни. Тем более те люди, которые, ну, по его мнению, были действительно преданы ему.
Поки управління держохорони відповідає на наш запит, чи дарувалась квартира колишньому голові Ес Бе У, ми вирішили поцікавитись, чи дійсно сьогодні бідує Калінін. У новій квартирі він, схоже, не живе.
Добрий день. Добрий. А ми шукаємо Ігоря Калініна.
Ну, так его нет.
Його немає вдома?
Нет.
Ну, це ж його квартира.
Ну да.
А він буває взагалі, як його можна?
Ну, как бывает, когда бывает, когда нет. Я, допустим, видел сверху вниз.
За цією адресою він і його дружина лише зареєструвались як підприємці. У реєстрі майнових прав знаходимо будинок Калініна у Київській області. Місцеві вказують за цей шлагбаум. У кращих традиціях Януковича вивіска у лісі – приватна власність. Державний ліс охороняють собаки, за парканом пасуться олені. А ось і перший охоронець.
Калинин, Калинин.
Калінін.
Калинин?
Да.
М, А что, что там с ним?
А?
Что хотели вообще?
Ну, поговорить хотим.
Откуда вообще?
А?
Откуда?
Телеканал один плюс один.
Плюс один? Ну, я не знаю, я... э, А у нас это, как это, приглашал, да?
А?
Он нас, ну, приглашал вас здесь?
Ну, вот наше удостоверение.
Не, я понял, он, он нас это приглашал?
Нет, так мы через забор не полезем.
Не, я понял, он, он, он ну, это приглашал вас вообще?
А?
Он нас тут приглашал, тебя запрашивал или как вообще?
Нет, нет, нет.
Можешь объяснить?
Не-не-не, мы хотим просто приехать поговорить с ним. У нас нет контакта.
По какому поводу вообще?
А?
По какому поводу?
По поводу интервью.
Интервью чего?
Ну, с ним интервью.
Ну я понял, на, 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 на какую тему?
А?
Какая тема?
Ну, как ему вот э, через год после того, ну да, да.
Живется или что? А чего он вас за- за- заинтересовал? Прошу сейчас, может, у кого-то кто-то знает его тот самый, сейчас я поинтересуюсь, пока ожидайте.
Спасибо большое.
Схоже, нам не дуже хочуть показувати покої Калініна.
Если сейчас собаки могут ваши штаны порвать, как говорится, потому что такие собаки бегают, и там собаки бегают везде. Я скажу, вы же что, покуда? Не знаю, ничем не помочь.
Наступного разу біля шлагбаума нас знову зустрічає охорона.
Игорь Калинин.
Показувати, де мешкає високопосадовець Януковича, погоджуються лише будівельники.
И второй поворот налево. И еще пятьдесят метров, и слева его дом.
Да?
Да.
Калинина.
Вот тоже Калинина олени, что вы хотите?
Ось він, будинок Калініна. Ця бабуся – єдина сусідка з простих смертних, що залишилась у цих місцях.
Ігор Калінін.
Ви сказали?
Це ваш сусід, да?
Да.
І як сусід?
Як сусід. Ми його не бачимо, він нас не бачить.
Нормально?
Янукович тут у нас царював у селі. Приїжджав колись на, на оглядини.
Да?
Да ви що, тут такі. Ну, то якраз перед, перед революцією, почти в скорості. Mm. Да. Бо ще бігали, і до мене в двір прибігало, то там в мене під двором шини лежать. І вона прибігає, уберіть шини.
Біля будинку Калініна зручно розташувалася конюшня. Коли Янукович був при владі, дружина Калініна не соромилась розповідати про свого коштовного жеребця.
Зразу біжу після роботи в конюшню.
Слухайте, а це дорого чи не дорого взагалі бути вершником?
Дуже дорого.
Дуже дорого.
Так. Але я заробляю. Я банківський працівник, член правління банку.
Так. Скільки коштує кінь?
Не знаю, це подарунок.
Ваш?
Ні.
А хто подарував?
Друзі.
Ну а тепер саме час з'ясувати, що, окрім оленів, охороняють ось ці ввічливі чоловіки.
А той озерце в нас забрали, ми там раніше всі рибку ловили і ходили, тепер у нас нічого, то все там наші канави були, все забрали.
Будівельник переконує, Калінін мешкає по сусідству з колегою по охоронному бізнесу Геннадієм Половніковим.
Половников начальник Альфа-Щит, власник и э, президент и собственник Альфа-Щит, такая есть охранная организация.
Ось тут цей поворот чи наступний? Ага.
Есть. Ну, все. Там пойдете, вас трех и их налево. Вас трех и их трех. Они там всыплят вам сколько надо.
У цій компанії Калінін працював до приходу у владу Януковича. Компанія «Альфа-Щит» почала займатися підготовкою охорони Януковича.
А отам далі у лісі там ще таке озерце, не знаєте хто?
А там Геннадій звать, Геннадій, по-моєму, Ніколаєвич, а фамілію не пам'ятаю.
Половников, ні?
Навірно, Половников, навірно.
Ага.
Я, я його, він один з перших строївся, один з перших.
Угу.
Ага.
А той озерце в нас забрали.
Кому зараз належить озеро? Питання до правоохоронців. І навіть попри оленей і коней Калініну далеко до екс-начальника охорони Януковича Заневського. На згадку про службу у Януковича Заневському залишилось два мерседеси, квартири у Ялті та Одесі і одразу декілька земельних ділянок по всій країні.
Участок земли в Лычанке. Это э, Житомирская трасса.
Есть у нас еще информация о том, что у вас э, несколько земельных участков.
В Бориспольском это та же самая тема с э, эс бэ пэ. У нас там было одиннадцать или двенадцать участков. А, дали нам их в самом-самом начале создания эс бэ пэ, но в том районе, где никогда никто ничего не застроит.
А вот тот участок, который в Форосе?
Без понятия.
Не знаете.
Я знаю, что э, мне его обещали, но когда я приехал, посмотрел это место, э, я сказал, мне он не нужен. Однозначно я ничем не занимаюсь ни в России, ни в Украине.
Mm. То есть у вас никакого нет бизнеса там?
Бизнес у меня есть в Москве, и он всегда был у меня.